Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. Е, насправді вже дуже давно я не грав у рейтинг, і це буде саме гра у рейтингу. Дуже дякую всім, хто а, відповідав у моєму опросі, а, в якому я запитував, які саме відео мені викладати на мій канал. А, і на першому місці були а, ігри у рейтингу. Далі шалені експерименти, далі великі битви, десь біля години, але все ж таки більше голосів було саме за рейтинг. І я зайшов у рейтинг, і мені дуже закортіло зіграти якось по-новому для мене. І дивіться, я завжди знав, що моє слабке місце – це арта. Ну, арта в мене ніколи не шл-, <laughs> не заходила. І я вирішив, так, спробую грати з артою, щоб до початку, до кінця миру, точніше, в мене вже було десять гармат. Чи біля цього. Це не кожному вдається, але я поставив собі таку ціль. Дивіться, я червоний, і мені дуже пощастило. В мене є ось такий пагорб. Дивіться, ось такий пагорб. Я <laughs> на цьому пагорбі шикую своє військо. Дивіться, вісім гармат і дві он ще а, під'їжджають. Дивіться, ось таке військо мого супротивника. Дивіться, по балах, по балах він грає набагато краще, і військо в мене менше, але, але в нього три гармати, а в мене десять. І час, дуже часто буває так, що у вас дуже велике військо, а у супротивника є гармати і все, і вам гаплик. Дивіться, я починаю працювати з пагорба по його війську, і його військо просто тане. Дивіться, дивіться. Е, він йде на мене, хоча е, я бачу, що гравець набагато-багато мудріший за мене, <laughs> більше в нього досвіду, але все ж таки чомусь він пішов на пагорб. І все. Я ось тут просто його зношу. Дивіться, в мене в... <laughs> Е, практично ніяких, ніяких потерь в мене. <laughs> Дивіться, ще арта під'їжджає, але мої десять гармат вже працюють на максимум просто. Дуже-дуже добре. Дивіться, скажу чесно, що я зіграв декілька ігор, три гри у рейтингу, і саме з артою. І дві попередні, це вже третя була, і дві попередні я викладу трошки пізніше, мабуть. А ось саме цю гру я захотів вам показати, тому що вона була реально важкою. Реально важкою. У перших двох я переміг дуже швидко. Там і була гра, там, де союзник був сильний в мене, він виграв у свого, а я виграв свого супротивника. А друга гра я виніс обох. А, і дуже швидко. Але ось тут це буде дійсно цікаво. Дивіться, він спалює все, що в нього є, виводить селян, не віддає мені націю. Ось такий він чувак. Дивіться, синій не атакує, синій поки що чекає, а зелений пішов у рейд. Ну, мене це не дуже парить, тому що я ось тут розбираюся е, з фіолетовим. Е, зараз гарматами рознесу йому повністю конюшні, е, його казарми, щоб він не зміг відбудувати свою, е, свою базу ось тут, на цьому місці. А потім вже буду йти на зеленого. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Фіолетового я виніс завдяки гарматам сто відсотків, тому що навіть з пагорба а, не факт, що я б його винес, але десять гармат – це реально сильно. Так, йдемо далі. А, ще скажу, що в мене тут було дофіга, дуже багато, дуже багато рундашир. Десь триста п'ятдесят, мабуть. Так, це теж прикольно. Так, дивіться, дивіться. Давайте подивимося на зеленого. Зелений дуже досвідчений Сергій будує ось тут а, стіну. Ну, ну то добре. Так, дивіться, мій, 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 мій союзник, щось він тут будує, щось він тут робить. А, трішки в нього є драгунів. Ну, молодець, молодець, супер. Так, дивіться, я ось тут вже розношу казарми і буду виходити на зеленого. А синій молодець, синій чекає, тому що а, ось зараз я буду йти на зеленого і вже Буду пробивати оцю недостінку, котру він собі тут хоче набудувати. Так, дивіться, я вже йду. Дивіться, поки що в мене тут не дуже. З розвитком я, в принципі, гадав, що зможу, зможу ось цим військом разом з синім, звичайно, що синій почне виходити сюди і буде атакувати зеленого. І ми його ось так зліва, зверху, ми зеленого якось будемо дьоргати туди-сюди, туди-сюди. Ну, подивимось, що з цього вийде. Так, дивіться, тут в мене тринадцять гармат. І я починаю настрілювати. Дуже добре. Хочу також звернути вашу увагу і подякувати ще раз тим, хто донатив. І ще раз сказати, що ви можете і зараз донатити, допомогти мені з розвитком каналу, але подивіться на фі еф пі ес, <laughs> точніше. Раніше, коли ви дивилися, там були цифри нуль п'ять, нуль п'ять, ну десять це максимум у рейтингу. Але зараз я червоний, я сервер для всієї гри, для чотирьох гравців. І в мене еф пі ес шістдесят, щось біля цього шістдесят, сімдесят. Дуже круто, дуже круто. Дякую, друзі, що повірили в мене, що донатили. І ось знімаю для вас у гарній якості ось такі битви. Так, дивіться, дивіться. Гармати мої настрілюють, ну просто нищать його військо просто нереально. Дивіться, дивіться. Звісно, що я тут не виграю у цій битві, я видалив свої гармати. І зараз я повертаюся до своєї бази, і зараз я буду по максимуму її розвивати. Зараз буду будувати ще конюшні, буду будувати ще арт-депо. А зелений ось тут в нас хоче піти на синього. Але синій, на жаль, трошки завтикав. Дивіться, в нього був шанс, поки що і тут не було стіни.
А, на жаль, на жаль, і в нього був шанс увірватися сюди, повністю знести базу зеленого, і мені здається, зелений би здався. Але, на жаль, і мені не вистачило сил а, взяти зеленого, тому що в нього була армія дуже велика, тому що в нього ще битви не було нормально. Він все чекав атаки синього. М, дивіться, супер. Зараз синій буде наступати, але все ж таки забагато юнітів зеленого, і навряд чи йому щось тут вдасться. Ну, давайте подивимось. Скажу, що у цьому випуску, у цій грі я прямо по максимуму, по максимуму, а, <laughs> як сказати, по максимуму постарався реалізувати саме арту. Тому що ви знаєте, що я, в принципі, ну, ніколи не граю через арту, через гармати. Ну, ви такого навіть не бачили на моєму каналі. Але я гадаю, що я недооцінював арту, вважав її дуже складною. Але все ж таки, коли в тебе є десять, там п'ятнадцять, <laughs> а якщо двадцять гармат, це дуже-дуже круто. І вже з цим, я думаю, можна працювати і вигравати у дуже сильних суперників. Ну, я вчуся, вчуся, я завжди казав, що я вчуся і а, буду розвивати свій е, навик гри, і ви будете це бачити. Так, дивіться, скажімо так, в прямому ефірі будете бачити, як буде зростати мій скіл. Так, дивіться, що в мене тут. Так, я вже набудував конюшень, дивіться, набудував вже а, арт-депо. А, скільки в мене тут вже чотирнадцять гармат, дуже скоро от ще одне арт-депо будується, буде ж скоро вже двадцять гармат, і будемо вступати в бій з зеленим. А зелений тим часом е, йде на синього. Я вирішив не захищати зараз синього, щоб зібрати реально двадцять гармат і вже потім піти ем, на, ну, на зеленого, щоб втрати були в мене мінімальні.
Так, дивіться, ось зелений. Він просто заходить до синього. Синій ось тут будуємо, бачимо вісімнадцяте століття. І дуже раджу всім, якщо ви будуєте вісімнадцяте століття і бачите, що до вас вже зайшли, видаляйте. <laughs> Видаляйте, тому що, дивіться, зелений захопив, а після цього зелений почне відбудовувати цю казарму вісімнадцятого століття, і звідти будуть виходити багато-багато пікінерів вісімнадцятого століття. Так, дивіться, ось зеленого, точніше синього, потроху зносять, але синій молодець теж. А синій не вийшов, він побіг до мене і трошки-трошки допомагав мені. Так, дивіться, давайте до мене. Я ось тут вже шикую свою армію. В мене вже скільки там? двадцять гармат. І зараз я піду на армію зеленого. На ось цю, що тут залишилось, щоб вона потім мені не заважала. Зараз подивимося, як це буде. Я трошки, мабуть, прискорю. І подивимося, як то буде. <laughs> Дивіться, як вони смішно бігають. О, ну який це кайф. Дуже добре, дуже добре. Так, дивіться, ось вони йдуть. Мої гармати. Так, мені казали, що... Хоча була одна гра, де, там, де я використовував гармати, мені вже казали, що а, вони в тебе плентаються десь ззаду. І ось тут я врахував це. Дивіться, я чекаю, не атакую. І зараз вже буду настрілювати самими гарматами. Дивіться. Як вони кладуть. Ну, двадцять гармат – це жестяк. До речі, я грав одну гру буквально вчора зі своїм другом. А грав через фортеці, я обіцяв Ніколасу пограти, потренуватися, грати через фортецю. А, грав в фортеці. Ну, дивіться, тут взагалі трошки залишилось. Грав через фортецю, і в мене було там п'ятдесят, да, так, здається, п'ятдесят гармат. Це коли я був у фортеці <laughs> під захистом, в мене було дві нації, це було дуже-дуже круто. Дуже скоро, гадаю, викладу цей випуск, подивимося. Там дуже цікаво. Так, дивіться, так затупив, вивів драгунів уперед. Зараз от я це побачив, відводжу їх і гарматами починаю настрілювати. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Ось працюють, працюють мушкетери.
Рундашири гарматами настрілюють. Дивіться, драгунами я захищаю гармати. Дуже-дуже добре. Дивіться, дивіться. Ну, у синього, у зеленого, точніше, тут була перевага у кількості. Він ще підігнав зі своєї бази драгунів багато-багато. Тут він, бачите, хоче мене якось з мінімальними потерями мене розвести, щоб я... Але гармати, двадцять гармат, то велика сила, вони настрілюють просто, нищать все. Дивіться, ще підмога, ну і звісно, що тут січові козаки. А, а це все ж таки гармати. Дивіться, моя ціль зараз а, зробити так, щоб в нього більше не було цієї казарми вісімнадцятого століття. Є, все, немає. Дуже круто. Казарми немає. А, мої гармати. <laughs> Що робиться, що робиться? Так, дивіться. Настрілюють гармати рикошетом. Я їх поставив, щоб вони настрілювали. І ось я тут їх вже видалив. Тут йде підмога. Але вона не встигла, на жаль, на жаль. І ось тут я теж затупив. Мені треба було ось це військо відправити назад на базу, там взяти підкріплення і вже чекати його на своїй базі. І мені здається, в мене вийшло. Я б його погнав. Погнав аж до його бази, і ну, в мене був би шанс перемогти. Так, дивіться, ось тут, ось тут я його прожимаю трохи. Ех, дуже шкода, що двадцять гармат моїх були, було знищено. Так не люблю цих пікінерів вісімнадцятого століття, вони слабенькі, але їх так багато, що драгуни-мушкетери просто відволікаються на них. Ну і вони як м'ясо, можна так сказати. Так, ну все, в принципі, зараз моїм драгунам тут буде вже хана. Подивимося, що в нас тут на базі. Так, дев'ять гармат є. Ну, нічого, прикольно. І зараз я знаю, що він буде атакувати. Всі, всіма своїми силами я буду зараз збирати все, що в мене є ось тут. Давайте трошки перемотаємо.
Так, дивіться, він підходить, а мої гармати вже гатять по ньому. Так, дев'ять гармат, ось тут вже десять. Дуже добре. І взагалі мені дуже сподобалося з гарматами. Так, так. А, дуже прикольно, дивіться, в мене тут нереальна кількість селян. триста п'ятдесят, і звісно, що а, ось, ось тут я переможу у цій битві. Бачите, він вже тікає. Але, але, а, що почалося? Яка фігня? Дивіться, ось тут з цього боку фіолетовий забіг своїми січовими. І я відволікся. Я своїх драгунів, бачите, я не погнав ось це військо. Гармат тут багато в нього. Не погнав це військо, а мені <laughs> треба було щось робити з січовими. І я своїх п'ятдесят драгунів послав ось сюди, щоб якось зупинити фіолетового. А оце, <laughs> оцей час вже зелений підвів свої гармати. Хоча і в мене тут вже шістнадцять гармат. І триста селян, бойових селян. Оце, оце круто. Так, дивіться, йдемо. Гармати настрілюють, ну просто нереально. Так, скільки тут? сімнадцять гармат. Як гадаєте, відіб'юсь я зараз? Ну, з такою кількістю селян, <laughs> звісно, що повинен відбити. Ну, скажу, що без гармат а, нічого б не вийшло. А з гарматами ми тут боремося просто. Мені здається, дуже круто. <laughs> Гармати так настрілюють. Жорстко, вже двадцять. Та, супер. Так, але дивіться, що тут відбувається. Заходить фіолетовий знизу. І вже виходить, що, <laughs> що я знову таки борюся з двома. І я повертаю це все військо своє, повертаю сюди, щоб якось зупинити фіолетового, але, звісно, в мене вже нічого не вийде, тому що і зелений, бачите, ось підходить, і фіолетовий теж підходить. А, і ось тут десь я вже приймаю рішення ага, закінчити гру. Але гра вийшла дуже, дуже крута, мені сподобалось, і я хотів вам її показати. Як реально гру, у якій гармати, ну, відіграли, мені здається, на сто відсотків. Ну, реально на сто відсотків. Тому що, а, так як я практично ніколи не користувався гарматами, у цій грі мені сподобалось, і мені здається, я реалізував їх потенціал, ну, практично там на сто відсотків. А, так, і, ну, з висновків, з висновків, ну, гадаю, якщо б синій тоді напав зверху, коли я напав зліва, знизу, то ми б, мабуть, психологічно б задавили зеленого. Але синій трошки не встиг. Тому, якщо ви, <laughs> порада, якщо ви граєте з людиною, яка виносить свого суперника, а ви ще відсиджуєтеся, <laughs> відсиджуєтеся на своїй базі, то коли ця людина йде атакувати вашого суперника, ви атакуєте у цей самий час того ж, ну, свого суперника. І тоді ви з двох сторін вже накриваєте його, і який би він сильний не був, а, ну, там дев'яносто дев'ять відсотків, що він цього не витримає. А коли ви просто відсидились, то і сподівались на те, що м, одна людина візьме е, дві бази, ну, це таке. <laughs> Це, це якщо тільки гравці дуже слабкі. А тут, в принципі, всі були такі собі, нічогенькі, нормальні, молодці. Ну що ж, друзі, з вами був Сашко, ось така гра. Дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки. А, буде більше рейтингу, як ви і просили. Хочу ще зняти випуск чотириста рандашир. А, в мене вже є деякі, деякі ідеї. Я, ну, в рейтингу, звісно. Я, я, я дивлюсь зараз відео, вчуся у хлопців, як вони грають через чотириста рандашир. Але мені все ж таки здається, що з, з великою кількістю артою гра все одно краща. Тому що це все ж таки арта. І десь залп з десяти гармат може натворити такого, що це просто більше ніхто не зможе нічого з цим зробити. Так що ось так. Дякую за перегляд. Слава Україні, героям слава, слава З С У. Усього вам найкращого, друзі. Нехай ваше життя буде сповнене щастям. До побачення.